Під егідою Антитерористичного центру України було проведені спільні навчання Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії та Військово-морських сил. Навчання були в два етапи. Під час, під час цих навчань були сплановані злагодження наших підрозділів. Під час першого етапу у нас були сплановані і проведені навчальні стрільби як на навчальному полігоні, так і підводні стрільби. Були сплановані водолазні спуски та абордаж. Сьогодні ми відпрацюємо питання щодо довготривалих запливів всієї групи водолазів, яка працювала з самого початку.